Освітянська неконференція. У Коломиї відбувся магістральний міні-едкемп. Подія, що об'єднала понад 300 учасників та 20 експертів з різних куточків України. Все це задля визначення основних напрямків роботи в освіті у воєнний час.
Сьогодні для Коломиї це все така всеукраїнська подія з розвитку освіти. Коломия вже третій рік в такій освітній реформі, і ми маємо що розказати, що показати, але ми завжди готові почути якісь нові, що є нового в освіті, впроваджувати і разом рухатися з реформою з нашої української освіти в цілому.
EdCamp – це не педрада та наради. Це комунікація на високому рівні та чудова можливість підвищити свою кваліфікацію для працівників освіти, кажуть координатори.
EdCamp – організація, яка довкола себе згуртувала дуже багато вчителів, вчителів-новаторів, інноваторів, вчителів, які хочуть змінити освіту, вчителів, які хочуть щось зробити таке, щоб дитина була щаслива у школі. Сюди з'їхалися люди з усіх куточків України, це вчителі, директори, освітяни, які хочуть справді почерпнути для себе щось дуже-дуже цікаве.
Для Івано-Франківської області це другий EdCamp. Щоправда, організувати його офлайн вдалося вперше.
Це дуже важне для Коломиї, бо в нашій області це другий захід EdCamp, але перший був в Бурштині, це був рік ковіду, він був онлайн, тобто вживу, скажімо так, щоб зустрілись люди, освітяни всієї України, це вперше в нашій області.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини телерадіокомпанія РАІ.